У нас є потреба заховати підложку, тобто є якесь креслення готове, я натискаю контрол ікс, вирізаю його. Створю робочий лист. Ось тут є в навігаторі робочий лист. Це можливість перенести якісь креслення, ну, взагалі створити два де креслення, не пов'язане взагалі з моделлю. Так? Заходжу на, клацаю правою кнопкою на робочий лист, новий незалежний. Можна написати ім'я підложка нуль один, ну хай буде поки що так. Оця точка нуль по всіх параметрах X, Y. Ми стараємося приблизно собі відновити, на всякий випадок відновити розташування. Пам'ятаєте, тут йдуть фасади, от є час від часу треба притримуватися. Натискаю контрол В. Ось, тобто десь ось тут у нас наш план, відносно, пам'ятаєте, ми будували, ось тут були п'ять, чотири фасади, так, і ось тут воно було. Тобто, насправді, отут, майте на увазі, я вже помилка, бо я мала підложку поставити сюди, в себе там поставимо, де треба. І тепер, повертаючись на перший поверх, я можу увімкнути цей робочий лист як фонова е, ссылка, фоновий лінк. Клацаю один раз по робочий лист, клацаю права кнопка і е, є з варіантів показати як прив'язку трасування. От в україномовному ArchiCAD це тепер називається трасування. І я бачу, от це називається фонова ссылка. Ми так, до речі, можемо підглядати між поверхами, от, але навмисне, щоб оця підложка нам не перешкоджала, не потрапляла під око. В нас вона є, бачите, краї реагують, тобто все працює, так, але вона не потрапляє в діапазон і нам щастя з того. Тобто потрапляє в діапазон тільки, а тут навіть щось не, не потрапляє. Ага, у мене тут є оцей режим, так, не потрапляє, отут не потрапляє, а стіна все ж таки реагує. Ось так досить зручно, можна собі забрати з-під руки під ту підложку, і вона завжди буде.